Президент США Дональд Трамп під час візиту до Саудівської Аравії заявив, що на перемовинах у Стамбулі між президентом України Володимиром Зеленським та президентом Росії Володимиром Путіним США представлятимуть держсекретар Рубіо і спеціальні посланці Віткофф та Келлог. Про це повідомляють світові інформагенції. Президент США назвав заплановану зустріч дуже важливою, висловив оптимізм щодо можливості досягнення добрих речей. Нагадаємо, днями Україна за підтримки європейських союзників задля мирного процесу запропонувала ер еф погодитися на тридцятиденне припинення вогню. У відповідь Путін запропонував п'ятнадцятого травня прямі переговори у Туреччині. Президент США Дональд Трамп заявив, що розглядає можливість перельоту на переговори до Стамбула.